Правда перемогла. Міський суд закрив кримінальне провадження щодо студента Станіслава Галюка. Він у липні минулого року брав участь в акції на підтримку мешканців Врадіївки під назвою «Ще трохи і вибухне». Тоді хтось кинув петарду, яка начебто завдала опіків одному з міліціонерів. Хлопцеві інкримінували хуліганство та умисне нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцю. Йому загрожувало ув'язнення на термін до 7 років. Свою провину підозрюваний не визнав. Крапку у справі поклала прокуратура, з'ясувавши, що доказів недостатньо, щоб звинувачувати людину.
По обидвох статтях, по яких він підозрювався в скоєнні злочинів, скоєнні правопорушень, прокуратура відмовилась від обвинувачення, відмовився також і потерпілий. Тобто на сьогоднішній день, чи станом, наприклад, на декілька днів назад, не було жодних підстав для того, щоб людину засудити.
Відмови від обвинувачення як з боку прокуратури, так і потерпілого стали підставою для закриття справи.
Суд ухвалив прийняти відмову прокурора та потерпілого Барчука від підтримання державного обвинувачення по кримінальному провадженню про звинувачення Галюка Станіслава Ігоровича за частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, а кримінальне провадження про звинувачення Галюка Станіслава Ігоровича за частиною 4 статті 296, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України закрити у зв'язку з відмовою прокурора та потерпілого від підтримання обвинувачення.
Станіслав Галюк та його мати радості від остаточного рішення не приховують. Після 9 місяців судових засідань хлопець зізнається, готувався до гіршого.
Відчуття просто не передати словами. Після 9 місяців, можна навіть так сказати, мук, переживань. Дуже щасливий, що все так добре закінчилось. Ну, чесно кажучи, не очікував, що прокуратура дійсно закриє справу. Думав, що буду тягнути до кінця.
У будь-якому випадку підозрюваний разом з адвокатом мали намір пройти всі судові інстанції. Непричетність Галюка до злочину були готові відстоювати навіть в Європейському суді.